Домашній м'ясний хлібець. Ви просили, ну а я не в змозі вам відмовити. Саме з яйцем я запікаю до великоднього столу, тому кому цікаво, беріть на замітку заздалегідь. А хто планує собі заморозити чи кудись передавати, запікайте без начинок. В оригіналі хлібець готують з свинячого фаршу та фаршу з яловичини. У мене фарш свинячої лопатки та курячого філе з додаванням сала. Фаршу у мене по сімсот грамів кожного. Попередньо я замочила шматочок булки у молоці, злегка здавила та додала до фаршу. Також нам знадобиться два яйця. Нема, не біда, і без яєць буде добре. Дві столові ложки манки та спеції. У мене чорний мелений перець, коріандр та сушений часник. Фарш треба добре поколотити, щоб він тримався купи. Я пекла один хлібець з яйцем та шматочками солодкої паприки та один зі шпинатом. Щоб у хлібців був гарний колір, зверху я їх змащувала домашньою сметаною з кетчупом та посипала кмином. Запікала хвилин сорок при сто вісімдесяти. Кому забагато, печіть менше. Я не забороняю. Коментарів, для чого там яйце, чекаю, потіште мене. Ну а добрим людям бажаю смачного хлібця, шануйтесь та бережіть себе.